Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Жовтень у цьому році дуже теплий, тому ще чекаємо, щоб посіяти моркву, буряк та інші коренеплоди під зиму. У цьому відео для вас найкращі дні за місячним календарем у листопаді та грудні 2023 року для посіву коренеплодів під зиму. Календар складено для усієї території України за київським часом. Нагадаю, моркву, буряк, ріпу, пастернак сіють із настанням стійкого похолодання і заморозків. Це може бути кінець листопада чи початок грудня. Зважаємо на погоду у своєму регіоні, а потім тільки сіємо. Головне правило місячного календаря для коренеплодів – сіємо тільки на спадаючому місяці в родючі знаки. На спадаючому місяці відбувається активний ріст коренів і підземних частин рослини, а ріст надземних призупиняється. А далі кращі дати за місячним календарем. 29 та 30 листопада та 1 грудня – це спадаючий місяць у раці, і це прекрасні дні для посіву. Рак – це родючий і найбільш продуктивний знак зодіаку. У саджанців розвивається міцне коріння, врожай дадуть рясний, та насіння добре перенесе зиму. 7 та 8 грудня – спадаючий місяць у Терезах. Це теж добрий знак, можна сіяти. Він дає врожай, що довго зберігається, а також стійкість до шкідників та хвороб. Якщо дозволяє погода, то сіяти можна 9 та 10 грудня. Це спадаючий місяць у Скорпіоні. Скорпіон – це родючий, вологий знак, який активно використовується для посівів, посадок і пересадок. Тож у ці дати можна сіяти коренеплоди. Скорпіон дає рясний врожай, який добре зберігається, великі плоди з яскраво вираженим смаком та ароматом. Рослини будуть витривалі та стійкі проти хвороб. Тож нагадаю, 29 та 30 листопада, 1 грудня, 7, 8, 9 та 10 грудня. У ці дати найкраще посіяти коренеплоди під зиму. Але, нагадаю, зважаємо на погоду у своєму регіоні і тільки потім сіємо.